Працівники Д Б Р завершили досудове розслідування стосовно колишнього заступника голови Вищого господарського суду, який підозрюється у незаконному збагаченні та легалізації майна, одержаного злочинним шляхом, на суму понад сто чотирнадцять мільйонів гривень. Зібрані матеріали відкрито стороні захисту для ознайомлення. Після цього обвинувальний акт буде скеровано до суду. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року працівники Д Б Р затримали колишнього суддю, який на той момент займався адвокатською практикою. Йому було повідомлено про підозру в участі у злочинній організації. Він разом з іншими суддями, адвокатами, арбітражними керуючими, працівниками судів та іншими побудував бізнес на судових рішеннях. Надалі Д Б Р взаємодії з НАЗК виявило у діях екс-заступника ознаки незаконного збагачення на суми, які він та його довірені особи не могли отримати з легальних джерел доходу. Слідством встановлено, що, перебуваючи на посаді, він особисто та його родина стали власниками шістьох квартир, п'ятьох гаражів, одного нежитлового приміщення в елітних столичних житлових комплексах Новопечерські Липки та Тетріс Холл, а також чотирьох автомобілів, тринадцятьох земельних ділянок, корпоративних прав у двох юридичних особах, а також шістдесяти тисяч доларів С Ш А на банківських рахунках. Загальна сума незаконно набутих активів склала більш ніж сто чотирнадцять мільйонів гривень. Фігурант організував протиправну схему легалізації доходів під виглядом фіктивної підприємницької діяльності близьких осіб, декларування штучних і непідтверджених доходів, нібито за надання освітніх послуг та навіть послуг психолога. У подальшому ці кошти використовувалися для придбання різного майна, приховування їхнього реального походження та надання їм вигляду легальних. Таким чином, колишній заступник голови Вищого господарського суду України підозрюється у вчиненні наступних кримінальних правопорушень: участі у злочинній організації та участі у злочинах, вчинюваних такою організацією хабаря, одержанні хабаря, незаконному збагаченні, тобто набутті активів, вартість яких у понад шість з половиною тисяч разів перевищує неоподатковуваний мінімум доходів громадян та перевищує його законні доходи, організації легалізації майна, одержаного злочинним шляхом. Санкції статей передбачають до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Водночас триває досудове розслідування щодо інших осіб, причетних до протиправної схеми. Наразі у межах міжнародного співробітництва слідчі Д Б Р збирають докази на підтвердження незаконного набуття фігурантом та його довіреними особами активів не тільки в Україні, а й за кордоном, зокрема в Австрії, Туреччині, Об'єднаних Арабських Еміратах та інших країнах.